Добрий ранок. Починаємо урок. Ми з вами завершуємо тему. У нас залишилось всього два уроки сьогодні і завтра, і це підсумкові роботи, які ми з вами пишемо. Але зараз я показую вам е, вашу кількість задач. Тут шістдесят дев'ять. Сьогодні три домашніх, це буде сімдесят два. І якщо я правильно розумію, саме такі, таку кількість задач ви будете мені зараз е, додавати до Google класу в завдання. Так або ні? Я ж правильно розумію? Кажіть. О.
Так, так.
Добре. Дивіться, тому, <clears throat> якщо ми так все робимо з вами, то, будь ласка, не гавте це. Я дала заздалегідь вам публікацію, але це ж не означає, що потрібно мені писати багато питань. Чому ви не читаєте опис до завдання? Там же майже завжди я пишу описи, для того, щоб ви могли подивитися, прочитати і зрозуміти. Було написано чітко і зрозуміло, що у вівторок, вівторок сьогодні. Навіщо мені писати на вихідних? Ну, как би, я не розумію цього. Так, я іноді по інерції відповідаю, але мені це не подобається. Зараз ми пишемо контрольну роботу, як ви розумієте, вона буде у нас в оболонці. І в цій оболочці у нас що там буде? У вас буде тестове завдання і будуть завдання, де, де потрібно буде вписати е, відповіді. Але там подобране таким чином значення, що ніяких проблем з цим не буде. Завтра це буде складніше, тому що там задачі підбирали інші люди, це інші джерела, і там я все ж таки буду давати вам можливість цю задачу записати. Так що, якщо ви її записуєте, то, мабуть, якщо навіть не отримали відповідь правильну, то в цьому випадку все одно ви якісь бали будете отримувати. А там діапазон оцінок більш для вас гуманний, ніж в контрольній роботі. В контрольній більш жорсткий варіант оцінки. Тому давайте я...
Марина Александровна,
Тому давайте. Да.
у нас, мне кажется, тест превратился в контрольное, а контрольное в тест. Потому что как бы на тесте мы все что-то фоткаем, а на контрольной все выбираем. Там диссонансик.
Дело в... Нет, ну ты зануда просто. На самом деле это терминология, оно шло изначально, ті роботи йшли як контрольні, це як е, атестація в свого разу була давно ще Д П А так зване, тому воно чисто назву так має. Але зараз в будь-якому тесті, ну, в тех же самих Н М Т і таке інше, там все одно є відкрите завдання. Ну так, ви не пишете розв'язання задач, але воно є. Знов, от давай, ти зануда, я готова, з тобою персонально. Ти не будеш розв'язувати задачі, ти будеш писати тільки відповідь. Але якщо відповідь не вгадав, то це буде нуль.
Згоден? Я готова. Ну от, коли ви починаєте нудить, я готова з вами працювати. Знаєш, я теж азартна людина. Ну, давайте не будемо випендрюватися. Серйозно, тому що, ну, йдеш вам на зустріч, а ви потім починаєте мені ще якісь розповідати. Добре, тому зараз я запущу все. Сподіваюся, що у вас буде все добре, і ви зможете спокійно впоратися з цим завданням. Давайте я запис нам більше не потрібно сьогодні.